Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, як я готую вдома ліниву шаурму. І для цього нам потрібно спочатку взяти куряче філе, порізати його на кубик, додати туди копчену паприку, посолити, поперчити та додати обов'язково сухий часник. Смажимо все це до золотої скориночки і відставляємо м'ясо в сторону. Далі переходимо до збирання нашої шаурми. І для цього спочатку ми беремо арабську піту, розрізаємо її ось так, як показано на відео, до половинки. Дуже раджу готувати шаурму саме з соусом шаурма від Торчин. Вона надає саме такого пікантного смаку, тому беремо цей соус і гарнесенько промазуємо всю нашу арабську піту. Далі беремо листки салату і ось так, як показано на відео, їх поміщаємо в піту. Далі беремо м'язко та обов'язково багато сиру, багато натертого сиру. Ложимо помідорчик, можна ще додати огірок по бажанню, і все. Викладаємо її на сковорідку, підсмажуємо її до золотої скориночки, розрізаємо навпіл і можемо коштувати. Це виходить дуже смачно, всім раджу приготувати і, як бачите, дуже швидко. Дякую вам за увагу і якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайк і до нових смачних рецептів.